Всім привіт! Канал Метал за гроші, бо гроші за метал. Друзі, вітаю вас всіх з першим снігом, принаймні в нас. Зима. Класно, не знаю, настрій такий гарний сьогодні якийсь. Так, почистимо зараз машину і їдемо в гараж. Сьогодні хочу добити ті контакти, розібрати, повипаювати. От, і напевно, що розберу телевізор. Купив собі таку щіточку вчора, чотириста гривень коштує. Вона класна тим, що вона роз... роз'їжджається, робиться більше. Мені на бус дуже навіть доречно. Я точно таку саму щітку мав, два роки нею користувався і забув. Забув на миті самообслуговування. Коли згадав, вернувся, то вже і не було. От. Тобто, зараз ми почистимо машинку і їдемо, і їдемо щось робити. Є, машину почистив. <clears throat> Хай ще дві хвилинки погріється. І їдемо. Друзі, реально слизько. Так що обережно, що на дорозі, що пішком, принаймні в нас. Просто голольот на дорозі. Хочу нагадати всім коротку інструкцію, як підготувати машину до зими. Тобто це зимова резина раз, це само собою саме головне. Зимовий омивач заливаємо два, ведешкою або якимось краще силіконом пропшикуємо всі замки, личинки. Бо от я сьогодні вчора не пропшикав, і сьогодні не, ну, замерз замок, я отак дув, щоб розігрівав личинку. Зараз поїду в магазин, куплю обов'язково. І так само ущільнювачі всі промащуємо силіконом, бо прилипають. Ну і зима, ніхто нікуди не летить, помаленьку їздимо. Акуратно, включені фари, бережемо себе, бережемо людей, які довкола нас. О, така інформація. Добре, погнали в гараж. Так, друзі, повідпаював я контакти. Це з тих таких, що в мене були, що я за сто гривень купив. От вони наші контакти. Зараз я хочу познімати всю мідь. Тобто такі проводочки йдуть. І поважимо. Поважимо, що в міді, скільки контактів, магніт, не магніт провіримо. Подивимось, скільки мені вийшло заробити на цій покупці. Виберу мідь і тоді включуся. Так, зняв я мідь. Є контакти і є чорний метал. Ну, давайте заважимо мідь спочатку.
Скільки її там буде. Там точно багато не буде, але якщо воно наше, то чого ж викидати? От вона мідь. сто тридцять сім грам. Ця наша мідь відправляється. Є в мене така коробочка, де я збираю дрібну мідь сюди. Ще кусочок. І ще є трошки міді, яка має нанесене посеребріння. Бачите, по ній видно, вона така молочна-молочна. Оце ми кидаємо в коробочку з посеребрінням. Будемо, напевне, весною знімати те посеребріння. От, кладу її сюди. У мене так назбирується повно, я пересипаю великий ящик. Ну і давайте до самого цікавого. До контактів. Подивимося, скільки вдалося їх дістати звідси. Так. Все, контакти на вазі. тридцять дев'ять. Щось, щось мені здається, не може бути. Замало їх там, як на тридцять дев'ять. Таруємо і пробуємо ще раз. двадцять шість і один. Ну, це вже ближче до правди. Я не відтарував. двадцять шість грам. Давайте тепер провіримо на магніт. Яке то срібло? Магнітне чи не магнітне? Ага. Є немагнітне і є магнітне. Так, двадцять шість грам. В середньому, ну давайте порахуємо п'ятнадцять гривень грам. Тобто беруть по десять гривень магнітне, якщо не помиляюся. Немагнітне вище, п'ятнадцять, по двадцять гривень, якщо висока проба. Рахуємо в середньому п'ятнадцять, і це у нас виходить на чотириста гривень. чотириста, чотириста з чимось. Ну, закруглимо до чотириста. Тобто куплено за сто, триста гривень заробив на, ті, на тих контактах. Це є непогано. І контакт відправляється в копілку до контактів. Все. Контактів у нас трошки прибавилось. Закручуємо, кладемо на місце. І в сьогоднішньому ролику розберемо оцей телевізор. Маленький він де. Щось мені його не терпиться розібрати. Там насправді плат ціла купа є. Ну, не знаю, хочу його розібрати і все. Так, це в нас є телевізор Електроніка двадцять три Т Б триста шістнадцять Д. Якщо я не помиляюсь, він де чорно-білий. Зараз прочитаємо. Електроніка, бла-бла-бла. Да, чорно-біле зображення. Так, рік тут не пише.
Вроді би як не крутився, болтики. Тут навіть якісь пломби є, залишки. Ну все, знімаємо верхню кришечку, кнопочки і включуся.
Пломба, пластилін. Є тут. Є тут. Не пішов він, мені не знаю чому, але не пішов. Добре. Динаміки. Поки що складемо, потім їх розберемо. Ще тут є декілька болтиків. Тобто я зараз відкрутив, в принципі, всі болти, які були видимі. І, в принципі, цей телевізор зараз має так раз і розкластися. От він раз розкладається. Получаємо першу платку. Обрізаємо проводочку. Ця, яка йде від нього. І маємо першу платку. Відкладаємо, знімаємо всі платки, потім розглянемо їх детальніше.
Ще одна. Вже видно дві болгарські клемочки. Якщо є болгарські клемочки, швидше він буде біднуватим. Тобто на якісь там супер-пупер багато, в принципі, розраховувати не варто. Ну, ми подивимося. Є трансформатор, буде трошки міді. Так, ще одна платка. Болгарські, болгарські, болгарські. Ну таке. Звичайно, що не пусто, могли і прапорці стояти, но і не, но і не густо. Знімаємо. Ще не знімаємо. Все-таки два забули відкрутити. Раз, два. Болгарія, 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 Болгарія. Є, є кремочки, но болгарські, в принципі. А рік у нас, ого. Це є збірна. У П Ч З стоїть вісімдесят сьомого року, а мікросхема дев'яносто четвертого. дев'яносто третій, дев'яностий, тобто це телевізор дев'яносто п'ятого, якщо схемка четвертого, то, напевно, його складали в п'ятому році. Хм. Цікаво. Проводочки тут також буде, в принципі, мізер. От вона. Це чорний метал. І з кінескопа ми знімаємо ось цю мідну обмоточку. Це, я не знаю, як вона називається, обмотка якась. Вона дуже просто знімається, от гарна мідь. Це, це на смітник.
Так, платки в нас вже доступні. Давайте і пройдемося по платках. От перша платка. Що ми звідси забираємо? А забираємо ми звідси півбачоночки. Вони мають бути магнітні. Там є позолотка. Якщо я не помиляюся, по шістдесят п'ять копійок вони йдуть. Я ще забираю ось такі діоди. Ці треба дивитися на рік. Вони йдуть прийомні до сімдесят другого року, до вісімдесят другого року. Тобто у них має писати вісімдесят два, вісімдесят три вони вже не прийомні. Цей варіант Б Е дев'ять. Тобто це не прийомний, бо на ньому року нема. Далі, ці всі сині ми не забираємо. Латунний радіатор можна забрати, гарний латунний. І ось ці от всі ка ем конденсатори. Ми їх забираємо. Це йдуть болгарські, я забираю також оці.
Так, по тій платі все, радіатори латунні. Ага, і ось ці деряві знімемо, подивимося. Їх треба розкусувати, є там позолотка чи нема. Такий рік, швидше, що нема. Наступна платка, аналогічно. Болгарський. Це навіть не Болгарія, це К десять сімнадцять, правильно. Прапорець заберемо один. Ось К десять є синя і є жовта. Ці не знаю, чи буду брати. Оцю мікрозборочку заберу. Вона називається У П Ч З. Там йдуть безкорпусні ка ем конденсатори. Далі знімаємо ось це. Радіатори ці алюмінієві, там можуть бути КМочки. Мікросхемку забираємо. І оці речі я також забираю, там волосочки є. Далі. От він наш дирявий. Малюсенька КМочка, мікросхемку заберемо. Півбачонок. В принципі, все. Алюміній за бажанням. <clears throat> Тут те саме. Знімаємо радіатор, забираємо ось ці КМочки. Все, ні, оце ніобові, ну вони настільки дешеві, що їх сенсу нема збирати. Чи сто гривень кілограм, чи що. Далі кнопочки знімемо. Тут посеребріння, знаєте вже, да? В блочку тут я побачив мікросхемку і ось ці. Не знаю, що це. Діоди, транзистори, вони всередині теж жовті, я забираю. Далі буде трошечки міді. Розберемо. Оцей дуже схожий на КМ-очку формою, але це не КМ-очка. Зараз я вам покажу, як відрізняти КМ від не КМ. Тобто ми їх кусаємо. І тут що ми бачимо? Ми бачимо тут фольгу. Тобто добре видно намотку з фольги. Тобто це, це сміття. Знімаю, знімлю все, покажу. Покажу, як я знімаю <clears throat> мікросхеми з плат. Тобто їх не треба отак піддівати, виривати плоскогубцями, бо вони ламаються. Тобто, до речі, це дуже цікава платка. Я на другий бік перевернув і видно, оце все, це все йдуть безкорпусні ка ем конденсатори. Сьогодні я того робити не буду, але платку обов'язково відкладу в сторону і їх треба буде поздувати. Бажано феном, бо горілочкою це так собі затія. Я їх просто спалю. Тобто беру я газ.
Грію з, з задньої сторони мікросхемки, тобто десь, от видно, два рядочка, це пайка мікросхеми. Ми їх гріємо, гріємо, гріємо. Все. І тоді піддіваємо, от, все. І я її піддів. І вона сама вилазить. Тобто гарно, акуратно. І так всі. Ось мікросхемка йде, крилата. Аналогічно прогріваємо. Вдома це не робіть. Воно воняє так, що просто можна обалдеть. Оця пластмаса. І піддіваю. Раз. Все. Мікросхемка в мене. Можна зразу зняти і ось цей У П Ч З таким самим способом. Якщо є можливість, то можна і ось так то робити. Тобто потягувати його. От, все, зняв. Ну і заодно знімлю я ось це і ось цю мікросхему. Тим самим методом. Гріємо. Нагріли добряче. І беру, підважую, все, мікросхемка в мене. Мікросхемка в мене. Це не знаю, як називається. В них буває жовте дно позолочене. Ну, мені таке тільки одного разу попалося. Ні, тут дно не жовте, залите скловатою. Розкидав я телевізор по металах. Мідь двісті двадцять грам по двісті п'ятдесят гривень на п'ятдесят п'ять гривень. Так, ще хотів вам показати ось такий метал. Це корпуса, такі блочки. Цей метал, він такий білий, і в нього така властивість, що він супермагнітний. Він такий, от прям важко від нього відклеїти магніт. Тобто такий він досить магнітний. Е, <clears throat> він називається пермалой. Десь його беруть, але я скільки прийом обходив, ніхто тут в нас в місті за таке навіть не чув. Ну, по ідеї, це досить навіть дорогий метал. Можна його збирати. Ну, я не збираю, бо немає його де здавати. Якщо у вас десь в містах беруть пермалой, відкладайте його. Далі. Проводочки, нічого.
Обмотка на кінескопі. Оцей, цей йде феріт називається. Це метал змішаний з чимось. Тобто воно йде магнітне, з чим не скажу, з чим, з якоюсь стружкою чи з чим він змішаний. Стружка металу, верніше, зміш-, змішана з кремнієм. От. Е, теж прийомщики не дуже його хочуть брати, але десь всередину можна кинути і сказати, що ти хочеш, воно магнітиться. Я це також не, не збираю. Далі. Буквально зовсім трошки алюмінія. Тут нема що важити. Аналогічно з латунню. Так, по радіодеталях. По радіодеталях є мікросхемки. Зараз ми їх розкусимо, покажу, як дивитися. Ми їх в будь-якому випадку збираємо. Два прапорця. Тобто тут два прапорця. Я їх от сюди відправляю. Так, КМочки. К десять сімнадцять. Половина магнітні, половина не магнітні. Зараз порахуємо їх. Ці диряві зараз ми розкусимо. Це мухи в народі називаються, вони по двадцять копійок. Прийомні я збираю. Ці збираю і полубочоночки. Їх також треба провіряти на магніт. Якщо вони магнітяться, вони хороші. Якщо не магнітяться, вони не хороші. Всі прилипли, всі хороші. Відкладаємо. Далі включателя йде три штучки, тобто посеребріння знаємо. три і один, чотири в банку. Та й все. Давайте я порахую і скажу вам. Так, емочки на вазі. Чи батарейка сідає, чи що? Блін. Два з половиною грама. Так, вони йдуть зараз, подорожчали по тридцять три гривні грам. Тобто на, на сімдесят гривень. То вже є сімдесят і мідь п'ятдесят, сто двадцять. Ще трошки і відіб'ємо. Так, як провіряються ось ці диряві транзистори? Їх просто беремо і кусаємо по половині акуратно. І дивимося. От. Позолотки нема, білий смітник. Якщо жовті, то по п'ять п'ятдесят вони йдуть. Інший. О. Цей з позолоткою видно. Відкладаємо. І якщо той з позолотою, то буде добре, а якщо ні, то ні. Білий. Викидаємо. Точно так само провіряємо мікросхеми. Якщо на ніжках жовтизни нема, воно так буває по краях видно позолотку. Тоді ми їх беремо і ось так кусаємо. дев'яносто п'ятий рік точно будуть білі. Ні. Ого. Є позолотка. Відкладаємо. Наступну.
Є позолотка. Відкладаємо. Приємно здивований, якщо чесно. І третю. Не видно. Ні, третя біла, але ми її не викидаємо. Ось ці вушасті їх в народі називають, їх кусати не треба. Вони точно з позолоткою. Далі. У мене є от два таких, дві таких коробочки. Тут в мене написано жовті, тут в мене написано білі. Відповідно, я жовта, жовта, жовта до жовтої, біло до білої. Таких в мене білих вже є кілограм, щонайменше. Таких це другий, другий ящик збирається. Так, ну і деталі з таким супермалим, де дуже мало є позолотки. Тобто це такі, вони йдуть по десять копійок, я їх здавати не буду, збираю на, на переробку собі. Ось ці дрібненькі, там теж там буквально мізер, діодики. Ну і ці по раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім полубочонок. сім полубочонок по п'ятдесят копійок. Це на три п'ятдесят. Тобто висновок, а, кілограм алюмінію, бо висновок такий, народ. Не вгадав. Ну не завжди вгадуєш, так буває, на чомусь заробиш, на чомусь в мінусі. Тут ми вийшли в нуль. Тобто я його брав, я знав, що це лотерея, в попередньому відео казав. Тут могли бути оце все зелені кемочки. Якби вони всі були зелені два грама, це би була зовсім інша сума. Вони йдуть по вісімдесят гривень. Тобто це сто шістдесят гривень було би тільки, тільки ними. Ну, як є. Як є, в принципі, не мінус і, і то добре. Так, кому сподобалося, кому щось корисне, хтось для себе щось дізнався, ставимо лайк. Кому не подобається щось, дизлайк. Ага, ще показав вам плати. Тут пів кілограма плат там на п'ять гривень, на сім буде. Таке вийшло сьогодні відео. Все. Всім щасливенько.